Вправа п'ятсот сорок сім. Давня Греція, Герон Александрійський, перше століття до нашої ери. Басейн може заповнитися через чотири фонтани. Якщо відкрити тільки перший фонтан, басейн заповниться за добу, тільки другий за дві доби, тільки третій за три доби, тільки четвертий за чотири доби. За який час заповниться басейн, якщо відкрити всі чотири фонтани? Ну що ж, давайте думати, а яка ж буде продуктивність кожного з фонтанів? Продуктивність, з якою швидкістю заповнює він е, наш басейн? Ну, з першим все зрозуміло, він може заповнити один басейн за добу, а другий у нас заповнить за дві доби. То будемо дізнаватися, якщо перший ми знаємо, що за одну добу заповняє один басейн, то другий не один басейн, а дізнаємо, скільки тоді другий заповняє. Отже, що нам потрібно зробити в першій дії? Давайте ми увесь об'єм роботи візьмемо за одиницю, поділимо на час, за який це трапилось. Він заповнить за дві доби. Ну що ж, тоді це буде дорівнювати одна друга, запишемо дробом, чого басейну, басейну, це у нас заповнить за одну добу перший, це, вибачте, другий фонтан. Гаразд. Ну що ж, отже, одну другу басейну. Третій у нас за три доби. Аналогічно для третього знаходимо продуктивність, записуємо друга дія. Тобто ми одиницю ділимо на три. Це у нас буде одна третя. Записуємо в дужках чого басейну. Це у нас заповнить за одну добу. Це у нас буде третій фонтан. Третій фонтан. Гаразд. Ну що ж, а четвертий заповнить за чотири доби. Ну, аналогічно знаходимо його продуктивність. Записуємо третя дія. Отже, один, що ділиться на чотири, це дорівнює одна четверта басейну. Це у нас заповнить За одну добу четвертий фонтан. Гаразд. Ну що ж, ми вже знаємо перший тоді один басейн за добу, другий одна друга, третій одна третя і четвертий одна четверта. Ну, а яку ж частину басейну вони заповнять за одну добу? Потрібно всі ці продуктивності додати. Записуємо тоді четверта дія. Тоді одиниця – це перший, плюс одна друга – це другий, плюс одна третя – це третій, і плюс одна четверта – це четвертий. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз нам потрібно додати як мінімум ці дроби. Одиницю можна залишити. Ну що ж, як їх додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник в нашому випадку це буде дванадцять. Тоді додатковий множник до одної другої це буде шість, до одної третьої це буде чотири, а до одної четвертої це буде три. Ну що ж, тоді записуємо, що в нас вийде одиниця, додати. Тоді шість помножити на один це буде шість, шість на два це дванадцять, шість дванадцятих, додати чотири помножити на один це буде чотири, чотири на три дванадцять, чотири дванадцятих, додати. Ну і три помножити на один це буде три, а три помножити на чотири дванадцять. три дванадцяті, і це дорівнює. Це буде один, додати. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо шість плюс чотири плюс три дванадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як одна ціла. шість плюс чотири це десять, плюс три це буде тринадцять дванадцятих. Так? Ну що ж, заберемо дванадцять дванадцятих, це буде одиниця. То тоді один плюс один це буде два, буде дві цілих, і ще залишиться одна дванадцята. Отже, дві цілих одна дванадцята, пишемо в дужках чого? Басейну. Басейну. Записуємо це заповнять за одну добу чотири фонтани. Всі чотири фонтани.
Гаразд. Тобто вони заповнять дві цілі басейни, ще й одну дванадцяту частину. А як знайти, а за скільки вони заповнять один басейн? Потрібно весь об'єм роботи, один басейн поділити на цю продуктивність, наскільки вони заповняють за одну добу, на дві цілі одну дванадцяту. Записуємо п'ята дія. Тобто одиницю ми ділимо на дві цілих одну дванадцяту. Щоб поділити, запишемо дві цілих одна дванадцята у вигляді звичайного дробу. Це буде одиниця, що ділиться. два помножити на дванадцять – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Записуємо дванадцятих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Це буде один, що множиться на дванадцять двадцять п'ятих. Так, одиниця, що множиться на дванадцять двадцять п'ятих, це буде той самий дріб дванадцять двадцять п'ятих. Так, у дужках записуємо чого? Це буде доби. Це в нас час, за який заповниться басейн. Басейн, якщо відкрити всі чотири фонтани. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді за дванадцять двадцять п'ятих доби. Записуємо відповідь. Отже, за який час заповниться басейн? Записуємо за дванадцять двадцять п'ятих доби. Ну що ж, ось така старовинна задача на дії звичайними дробами. На цьому вправу завершено.